Пророцтво про долину видіння. Що це з тобою, що ти весь виліз на покрівлю? Місто, повне гармидеру, шумливе та веселе місто. Твої повбивані, не мечем побиті, і мертві твої не полягли в битві. Твої вожді всі разом повтікали, їх зв'язано без пострілу з лука. Усіх твоїх найхоробріших узято в полон, хоч як далеко були повтікали. Тому і кажу: відверніть від мене очі, нехай я не плачу гірко. Не намагайтеся мене розважити над руїною дочки мого народу. Бо це день тривоги, замішання і колотнечі від Господа, Бога сил. В долині видіння валять мури, і крик по горах лунає. Елам бере в руки сагайдака, Арам верхи сідає, а Кір виймає щита. Долини твої, що найкращі, заповнені возами, і верхівці стали коло брами. Здерто з Юдеї покривало. Ти виглядала того дня за зброєю в кедровім домі. Бачите, що проломів у Давид-городі вже сила. Збираєте докупи води нижнього ставу, рахуєте доми в Єрусалимі, валите доми, щоб ними мури укріпити. Між двома мурами копаєте зборище для вод старого ставу. На того ж, хто це чинить, не дивитеся. Ви не вважаєте на того, хто творить це здавна. Господь Бог сил вас кликав того дня, щоб ви плакали, голосили, щоб голову голили, вереття надягали. Аж ось веселощі та радість, убиваєте биків, ріжете овець, їсте м'ясо, п'єте вино, мовляв, їжмо та пиймо, бо взавтра помремо. І об'явив мені Господь сил у вуха: цього гріха ви не спокутуєте, аж поки не помрете, промовив Господь Бог сил.
Так сказав Господь, Бог сил: іди та ввійди до того урядовця, до Шевни, старшого в палаті. Що тут, мовляв, у тебе? Хто тут у тебе? Чого ти сам собі витісуєш тут гробовище? Чого тешиш собі на високім місці гробовище, вирубуєш у скелі собі житло? Ось Господь жбурне тебе, чоловіче, одним махом, міцно тебе схопить, і тебе геть змотає і покотить, немов м'яч по землі розлогій. Там ти умреш, туди підуть і твої славні колісниці, о ганьбо дому твого володаря. Я прожену тебе з твого уряду і вирву тебе з твого місця. І того ж дня покличу слугу мого Еліякима, сина Хілкії, і надягну на нього твою одіж, і поясом твоїм я його підпережу. Я передам твою владу в його руки, і він буде батьком єрусалимським мешканцям і домові Юди. Я вкладу йому на плечі ключ Давидового дому. Як він відчинить, ніхто не зачинить, як він зачинить, ніхто не відчинить. Заб'ю його, немов кілок у твердім місці, і буде він престолом слави домові батька свого. На ньому висітиме вся слава дому його батька, внуків і потомків, увесь малий посуд від тарілок до жбанів. Того дня слово Господа сил, кілок, забитий у тверде місце, похитнеться, зламається і упаде, а весь тягар, що був на ньому, пропаде, бо так говорить Господь.